Всім привіт! З вами я, Назар. Сьогодні я створюю аккаунт. Називається він Gamer Ua XVI. В ньому я буду грати ігри, показувати вам в них фішки, лайфхаки. Почнемо ми з Roblox. Його я граю найчастіше. Спочатку ми робимо аккаунт в Roblox. Спочатку ми вводимо дату народження. Найвище. Воно вам десь вибирати зразу. Трохи нижче вводимо свій нікнейм. В мене він Gamer Ua XVI, бо так називається мій YouTube канал. У відео я вам роз- розкажу, що вас буде чекати у режимах. У Roblox вас буде чекати різноманітні ігри, в яких ви будете знаходити друзів. Потім, коли ввели свій нікнейм, ввод- нижче вводимо статі, потім нажимаємо на синю кнопку під низом. І ви створили свій аккаунт. Зараз я вам покажу, як додавати в друзі, додаватись в друзі. Нажимаємо на плюсик, нажимаємо сюди і пишемо ім'я чоловіка, якого ви хочете додати. Потім вам дадять чоловіка. Там буде пошук, в нього буде галочка, нажимаєте. Потім ви чекайте, поки ваш, поки вас приймуть. Тут є різноманітні ігри. Тут саме внизу є кнопка "Аватар". Тут ми можемо поміняти скін. Валюта в Roblox – це роблокси. Їх можна задонатити або роздобути іншим способом. На... Тут є різноманітні режими. Підписуйтесь і ставте лайк. Всім до зустрічі!